Середній агрохімічний показник волинських земель сягає 46 балів зі 100. Науковці із центру «Облдержродючість», аналізуючи ґрунт, можуть надати індивідуальну професійну консультацію щодо підживлення землі, а також майже 100% спрогнозувати урожайність.
Цьогорічний досвід волинських аграрників показує, що професійний підхід до підживлення ґрунту може підвищити урожайність зернових на десятки центнерів з гектару. Волинський центр облдержродючість є науковою організацією, що займається рядом досліджень і розробок, серед яких є і визначення родючості ґрунту.
На сьогоднішній день ми працюємо з усіма власниками і господарниками, починаючи від великих агрохолдингів, фермерів до приватників і дачників. У нас немає різниці у підходах до цих клієнтів. Ось. Єдине, що, скажімо, там, де є питання обстеження великих площ, понад 100 гектарів і більше, звичайно, у нас є підрозділ в центрі, є оперативна бригада, яка виїжджає, відбирає ці зразки. От. А що стосується дрібних власників, фермерів чи дачників, то ми завжди надаємо консультацію з приводу відбору цих зразків. Ось. Ну і вже по доставці їх у нашу організацію ми аналізуємо і в подальшому видаємо рекомендації з приводу застосування.
Оперативна бригада центру за день може взяти проби ґрунту з площ на більш як 500 гектарів.
Ми знаходимося на території СГПП Ромашка Володимир-Волинського району. Директор Войтюк Мефодій Володимирович. Ними заключили договір на обстеження ґрунтів, аналіз по відбору зразків на площі 480 гектарів. Зараз ми знаходимося на ділянці площею 80 гектарів, на якій посіяна пшениця, зараз збирають врожай. Практично тут ділянка розбивається по методиці агрохімічного обстеження на елементарні ділянки площею від 8 до 10 гектарів.
У центрі облдержродючість є 3 відділи і 4 лабораторії. Аналіз ґрунту для дачників коштує 33 гривні. Робиться за 3 дні. Для великих господарств – 14 гривень за гектар. Рекомендації щодо запланованого урожаю коштують 17 гривень. Звертаються сюди навіть з Рівненської області.
По опыту работы в нашей лаборатории просто рекомендовано всем людям, имеющим частные участки, и фермерским хозяйствам делать такой анализ, просто чтобы ответить на такие вопросы: или их почва истощена и необходимо внесение азотных, фосфорных, калийных удобрений, какого-либо отдельного элемента или все их в комплексе, необходимо ли там известкование или известковать не нужно, несмотря на то, что там растет хвощ. Или бывают такие случаи, когда люди вносят удобрения, а там ничего не растет, а оказывается, земля просто страдает от токсикоза.
Лабораторні дослідження проводяться висококваліфікованими працівниками.
Досить треба бути точним, бо одна краплинка при титруванні дуже багато значить, дуже великий має вплив на результат.
У лабораторіях також проводять дослідження і на наявність пестицидів у ґрунті, воді чи рослинах.
Зараз ми виявляємо велику групу хлорорганічних пестицидів, хоча вже ці пестициди заборонені в нас до використання, але виявляємо їх і в нижніх шарах ґрунту, і навіть в воді виявляється <clears throat> на глибині навіть скважин до 60 метрів ми зараз знаходимо ті пестициди, які використовувалися ще 10 років тому, тому що вони мають дуже велику персистентність і великий період розкладу.
Вивчають у лабораторіях і стан радіоактивного забруднення.
Ми визначаємо торій, радій, калій – це є природні радіонукліди у будівельних матеріалах, що є дуже важливим, бо зараз ведеться значне будівництво, але ну, житлових масивів я маю на увазі. А люди не задумуються над тим, який є пісок, щебінь і до яких наслідків може привести проживання у цих будинках.
Не відстають науковці і від науково-технічного прогресу.
Наш картографічний матеріал, який положений на космічні знімки. Сьогодні, маючи таку інформацію, можна використати це не лише звичайному агроному, фермеру в своєму господарстві, побачити картину на своїх полях, агрохімічну картину, дійсно, але використати для сучасної сільськогосподарської техніки, яка обладнана GPS-навігаторами. Тобто ми вже бачимо, на якому рівні вносити, де і скільки чого потрібно.
Центр облдержродючість також розробляє для господарств проєктно-кошторисну документацію щодо агротехнічних заходів для підвищення родючості ґрунтів, проводить агрохімічну паспортизацію земель, сертифікацію сільгосппродукції, проводить моніторинг і бере участь у розробці та виконанні різноманітних програм.